Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні зіткнулася із дилемою щодо можливої військової місії Європейського Союзу в Україні. Їй доводилося і доводиться зараз балансувати між підтримкою Європи та збереженням добрих відносин із президентом США Дональдом Трампом. Ось про таке пише Євроектів, і там зазначають, що після заяви лідера Франції Еммануеля Макрона про можливе розміщення європейського контингенту в Україні Мелоні утрималася від коментарів, що контрастує з її попередньою чіткою підтримкою Києва. Аналітики пояснюють цю тактику прагненням не суперечити власним заявам про допомогу Україні, але і не псувати відносини з Дональдом Трампом. І нині Європа має самостійно подбати про власну безпеку і насамперед допомогти Україні, яка критично залежить від деяких систем зброї зі Сполучених Штатів Америки. Ось про таке йдеться в авторській статті від The Telegraph. І там пише, зокрема, колишній старший радник Міністерства юстиції та оборони США Чарлі Купер. Він нагадує, що за нинішньої політики президента Трампа Україні найімовірніше можна забути про отримання, наприклад, ракет для «Петріотів» і тих же ж самих ракет «Атакамс». Без цієї зброї Україна ризикує програти, наголошує Купер. А отже, Європа має допомогти все це замінити, підсумовує експерт. Отже, як ми вже анонсували, у Сполучених Штатах Америки хочуть, мають намір, принаймні, так би мовити, певні групи змінити Конституцію, аби дозволити президенту Дональду Трампу балотуватися втретє. Про таке повідомляє NBC News. Вони зазначають, що відповідну ідею ініціювала група прихильників республіканця. Сам Трамп не висловився проти цієї ініціативи, а його соратники нині активно просувають цей задум серед консервативних виборців. Нагадаємо, що у США одну особу не можна обирати президентом більше ніж двічі. У Конгресі вже подали резолюцію про внесення змін до Конституції, що дасть змогу розширити термін президентських повноважень до 12 років. Юридичні експерти зазначають, що ухвалення такого рішення буде надзвичайно складним завданням, оскільки це буде потребувати схвалення двох третин Конгресу і ратифікації трьома чвертями штатів.